Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі Віче, і традиційно ми збираємось тут з протоієреєм Володимиром Давидовим, щоб поговорити про Святе Євангеліє. Добрий вечір, отче.
Доброго вечора, вітаю всіх.
Сьогодні, друзі, ми вже починаємо читати Євангеліє від Марка, закінчивши Євангеліє від Луки. Отче, а що ми знаємо про Марка? Ким він був до зустрічі з Христом і взагалі як склалася його доля?
Євангелист Марк, перш за все, те, що нам дійшло через церковне передання, що він був учнем апостола Петра. А далі кажуть, що він був або братом, або племінником апостола Варнави, тобто точно невідомо. Цікавий момент, що коли в Євангелії від Марка, коли Христа схопили в Гефсиманському саду, була стража ж, його супроводжували і побачили юнак, який слідував за ним. До нього якби теж підійшли, хотіли його схопити, він втік, був загорнутий в ковдру, і коли потягнули, він нагим втік. Дехто вбачає, що це був апостол Марк, який сам про себе так написав. Хоча, в принципі, це тільки здогадки, насправді не доказано, що це був саме він. От так те, що ми знаємо.
Угу. Тобто,
І помер він, звичайно, як і всі апостоли, крім апостола Іоанна Богослова, помер мученицькою смертю в Олександрії.
ясно. Ну от, друзі, тепер у нас попереду вивчення Євангелія від Марка, тож давайте почнемо. Сьогодні у нас історія про зцілення сліпої людини. Давайте почитаємо. Приходить до Віфсаїди і приводять до нього, до Христа, сліпого, і благають, щоб доторкнувся до нього. Він, взявши сліпого за руку, вивів його геть із села. От поки що зупинюсь на цьому місці, отче, а чому Христос, перш ніж зцілити сліпого, виводить його з села? Чому він не хоче, щоб люди бачили, що він зціляє людину?
Момент чуда Господнього обов'язково потребує віри, віри людини, яка просить цього чуда. Не, як ми вчора говорили, не чудо заради чуда, а чудо, яке відбувається по вірі людині. Ми бачимо дуже часто, коли до Господа приходять, благають, і навіть от той батько, у якого син був лунатиком, біснуватим, він казав: «Вірую, Господи, поможи моєму невір'ю». Тобто він розумів, що він мало вірить, він взагалі, напевно, сумнівається і прийшов до Христа як остання надія, отак, спробую і тут.
Але і там була віра. І тут, знову ж таки, ми чуємо, що за сліпця просили. Тобто не сам сліпець, як в інших місцях Євангелія, теж біля Єрихону, коли сліпці двоє кричали: «Ісусе, сину Давидів, помилуй нас, якби зціли нас», і вони благали і кричали, йшли слідом за Христом, щоб він їх зцілив. Тобто у них була віра. А тут за нього просять. І Господь бере цього сліпого і веде за місто саме тому, щоб був час і була потреба проявитись вірі цієї сліпої людини.
Угу, дуже цікаво. От, в принципі, весь фрагмент далі говорить про те, що відбувається якраз оце диво. Сліпий прозріває. Давайте прочитаємо цю історію. І, плюнувши йому на очі його, поклав на нього руки і запитав його, чи бачить що. Він, глянувши, сказав: «Бачу, мов дерева людей, що проходять». Потім знов поклав руки на очі йому і велів йому прозріти. І він зцілився і став бачити все ясно. І послав його додому, кажучи: «Не заходь у село і нікому в селі не розповідай». Ну от знову, бачиш, чому? Чому Христос говорить: не заходь у село, нікому не розповідати? Чи це не настанова, бодай і нам, що коли робимо щось добре, благодійне, то не потрібно про це оголошувати і розповідати іншим, а творити добрі справи в тиші? Чи тут ситуація в чомусь іншому?
Загалом Христос дуже часто користується тим, що не користується, а просить не розказувати. Часто буває, що в нього є ціль кудись прийти, і він, подорожуючи, робить чудо. Для того, щоб не було огласки тому, щоб не збігалися народ і не затримували його, він утаював своє знаходження там в тому чи іншому місці. Бували причини такі, що Христос не хотів, щоб про нього знали, тому що в тій місцевості, наприклад, ну, якщо це околиці Єрусалима, чи там ще десь, чи в самому Єрусалимі, були недруги його, щоб раніше часу не спровокувати якби людей, їхню агресію, щоб у Христа був свій час проповідувати, той, який він собі оприділив. Але докорінно ми не, ну, якби пояснити важко.
Угу.
Не докорінно, а уж точно, чому в саме цей момент Христос саме так вчинив і сказав не розказуй. Так.
Чи не є в тому, що Христос зціляє сліпу людину, якась алегорія із тим, що і ми, от сучасні люди, ми живемо в цьому світі, наче сліпі. От я, читаючи сьогодні це Євангеліє, от чогось в мене така думка спала на мене, що саме через Спасителя ми і можемо прозріти, що дуже часто ми не розуміємо, наче бачимо, да, якісь події, і не розуміємо, як це взагалі можливо, що вони якісь, ну, нереальні. Ну, от мене, наприклад, я знаю дуже багатьох людей, що досі не вірять, кажуть, війна, війна, ти досі не віриш, що вона така, що вона на таких обертів набрала.
І от тоді тут цікаво мені, що бачиш, сліпий, якщо є ця алегорія, що якщо ми теж як сліпі, то мені цікаво, що сліпий прозрівав, поетапно. Тобто спочатку він бачив, мов дерева людей. Про що би це могло говорити нам?
Безумовно, що от саме цей випадок, сліпота, зцілення від сліпоти фізичної, переносить нас до розуміння зцілення від сліпоти духовної. На цьому, до речі, сходяться всі святі отці, які, наприклад, коментували цей момент Євангелія. Наприклад, от навіть цей же момент, коли Господь виводить сліпого з міста, от святитель Василій Кинешемський, він пояснює це як те, що Господь відводить людину, забирає з цього світу від цих спокус, таке алегоричне пояснення, і залишає один на один, залишається з людиною один на один. Тобто, коли вибудовуються відносини людини з Богом. Тобто народжується віра, і вже людина з Богом, і Бог з людиною починають взаємодіяти. І от, знову ж таки, оце час, щоб народилася віра у цього сліпця, показує, що і нам треба, що це процес нашого прозріння. І ще один такий момент, чому це взагалі взаємопов'язане, ми бачимо, що сліпий не був сліпонародженим. Він знає, якими дерева мають бути, він знає, якими мають бути люди. Він порівняв, тобто це сліпота була набута. І, можливо, набута вона через гріх, через сліпоту духовну. Отут ми й переходимо, що прозріння фізичне відбувається після того, як прозріння відбувається і духовне.
Угу.
І дійсно, чому для нас це теж поетапний процес? Я от вже повертався до цього, казав про це і повертаюсь, ну, для мене це один, напевно, з найяскравіших таких прикладів заповіді блаженства. Так? Ну, вони, в принципі, основа Нового Завіту. І сказано, блаженні чисті серцем, ті Бога почують. Тобто оця гріховність людини, вона затуляє сердечні очі, очі серця. І людина перестає бачити, тобто відбувається духовна сліпота. Коли ж людина позбувається гріха, відбувається і духовне прозріння. Тобто оцей поетапне, спочатку людина тільки контури бачить того, де є істина, того, де є правда. Спочатку, але рухаючись в правильному
Так, у нас пропав отець Володимир, зараз відновимо зв'язок. Угу, так.
А рухаючись в напрямку до Бога, людина поступово прозріває і починає все більше і більше бачити.
Ну, друзі, дуже цікаве сьогодні Євангеліє, на мій погляд, і нам кожному потрібно заглянути в своє серце і дійсно подумати, чи не є ми з вами сліпцями. Ну, от я особисто сьогодні це все ж таки от відчула, читаючи цей уривок. Дякую, отче, за пояснення. Прошу вас, дорогі друзі, підписуйтесь, якщо ви ще не підписалися, шерте наше відео, радьте його своїм друзям, колегам і приходьте до нас на канал, у нас багато цікавого і корисного для душі. І всім я бажаю все ж таки набути оцю душевну чистоту і духовне бачення того, що з нами відбувається. А орієнтиром для нас є Христос, Спаситель цього світу. Дякую і до зустрічі. Будемо прощатися, отче.
На все добре, хай Господь вас всіх благословляє.
До побачення, друзі, до завтра.